На Камінь-Каширщині продовжують ліквідацію пожежі торфяника. Загоряння сталося біля села Серхів Прилісненської громади. Спочатку площа пожежі становила 3 гектари. Станом на сьогодні частину вогню вдалося приборкати. Площа пожежі менше гектара. За минулу добу, кажуть рятувальники, вогонь спалахував не тільки на торфянику. Загалом сталося 14 пожеж, з них 11 на відкритих територіях. Горіла стерня, суха трава, вигоріло 8 гектарів. І все через людську халатність. Паліїв штрафуватимуть на понад 3 тисячі гривень. Хотіли перетнути кордон. На Волині затримали двох чоловіків, котрі намагались потрапити до Польщі поза пунктом пропуску. Прикордонники отримали повідомлення, що на околиці населеного пункту невідома особа рухається в бік державного кордону. Туди виїхала група реагування. Виявилось, що то 28-річний житель Одеси. Чоловік зізнався, що хотів потрапити до Польщі. Іншого чоловіка затримали за кілька метрів до лінії держрубежу на Камінь-Каширщині. Він із Володимира, чоловікові 26 років. Обоє мали при собі інструменти для подолання інженерних загороджень. Незаконний перетин державного кордону – це адміністративне правопорушення. Міру покарання обиратиме суд. Емоції, драйв і перші кроки у студентське життя. Вчора ще діти, сьогодні дорослі.
Встигли подружитись? Які були перші враження?
Чудові! Ми дуже раді, що ми на істфаку. Ми історики, 13 група. Ми дуже веселі.
Заряджені.
Заряджені.
І дуже щасливі.
Ми, мабуть, тут на всіх справили враження. Ми по дорозі сюди ще співали «Червону руту», «Гуцулку Ксеню».
Заспівайте.
А яку?
Яку?
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти.
Ми очікуємо багато хороших емоцій. У нас дуже прекрасні викладачі, за тиждень ми вже в цьому впевнились. Наш куратор найкращий, всі найкращі. Очікуємо, що в нас буде дуже багато позитивних емоцій. Перша сесія у нас пройде на ура, і все у нас буде добре.
Вчора школярі, сьогодні студенти. Чим відрізняється, на вашу думку, школяр від студента?
В школі були уроки, а тут пара. І менше час навчатися.
Ага, тобто налаштовані трошки тусити.
Звичайно, а як?
Багато батьки будуть передавати контейнерів з їжею?
Виселять з дому.
У них сьогодні свято інавгурація. Перші пари вже були.
У нас був урок щастя, і нам там розказували різні методики. У нас було бліц-опитування, і ще нам давали подаруночки там за правильні відповіді.
Чому обрали бути саме психологом?
Тому що хочеться допомагати людям, хочеться, от зараз у нас такий стан, війна, і дуже треба буде багато військових психологів. Перший курс, і хочеться так в роботу влитися, щоб потім не було ніяких проблем. А вже далі, думаю, буде веселіше. Казали викладачі, що якщо гарно ходити, вчасно все здавати, то все може бути автоматом, так що я думаю, сесія – це не страшно.
Дуже рада, дуже задоволена, що в мене двоє внуків і що внук поступив на державну форму навчання.
Форму навчання.
Дякую всім кураторші.
Чи не страшно відпускати внука у доросле життя?
Ні, не страшно, все одно треба дітей відпускати.
Будете телефонувати часто?
Дуже часто і буду приїжджати дуже часто.
Щось смачненьке будете готувати внукові?
Обов'язково. М'яса хватає, сала хватає, всього в нас хватає. Так що проблем не буде.
І враження від перших днів студентства.
Тут дуже класно, прям дуже сильно класно. А ще мені дуже подобається проводити час на парах, слухати викладачів, бо я обожнюю історію. Історія — це от так, ще розпочинаючи приблизно з 5 класу.
Його любимий предмет.
Вони ще не знають, що таке курсова за ніч, як сховати бомбу і можна здати з другого разу, але вже носять горде звання студенти.
Я очікую, що в нас буде багато нових знань, багато знайомств, нові враження.
Веселого студентського життя з різними вечірками,
Чому обрали саме бути юристом?
тому що це перспективна професія, де платять великі гроші.
Ким ви себе бачите через 10 років?
Нотаріусом або адвокатом.
Я цим горіла з п'ятого класу, тому це продумане рішення вступати на факультет юридичний. Раніше переглядали всякі фільми про криміналістику з татом, тому це якось захопило мене.
Дуже урочистої події.
Вручення.
Ми дуже щасливі, що він нас вступив на факультет маркетингу. В краще майбутнє відправляємо з надією, що все в нього вийде. Він гарно буде навчатися і в подальшому здобуде свій фах, де піде на роботу з ним.
Вже познайомилися з одногрупниками?
Да.
Так.
Ну, студентське життя провести гарно.
Як думаєте, що буде важче: рано прокидатися чи готуватися до сесії?
Готуватися до сесії.
Як плануєте поєднувати особисте життя і навчання?
Я ще не думав, як я буду поєднувати. Ну, якось буду поєднувати.
Чому обрали саме маркетинг?
Не знаю, мені це більш зацікавило економіка, фінанси.
Так починається їхня студентська історія. Попереду роки навчання, нові відкриття, справжня дружба і перші професійні перемоги.
Ми віримо в світле майбутнє, що все буде добре, що дитина отримає освіту і потім матиме гарну професію і гарне майбутнє.
Тепер головне не проспати першу пару. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Сьогодні 6 вересня, і ми завітали на ринок, аби дізнатися, яким видався цьогорічний врожай картоплі. Кажуть, що то друга хлібина і вона на вагу золота. Але які на неї ціни і що говорять продавці і покупці? Слухаємо з перших вуст.
Трохи є своєї картоплі, хочемо докупити.
А у вас як врожай вдома?
Ну, непоганий врожай, ну замало. Ну, мені дві-три сітки ще докупити треба раптом.
Це скільки людей? На скількох?
На двох.
Цього року аграрії не скаржаться. Дощі пройшли вчасно, тож бульба вродила краща. Сорти на будь-який смак. І молода, і розсипчаста, і та, що на зберігання.
Це крона, а така молі теж 15. Крона велика 20, 20 і така 20 молі. Ще маємо нову репродукцію Паула, картопля середня також по 15 і велика по 20. Ця трошечки така яркіша жовта, смачніша.
Це який сорт?
Це кроне. Молі, ми садимо її як на ранню, так і на пізнішу картоплю. Зберігається краще. І так само і крона зберігається непогано. Паула то взагалі вона дуже хороша репродукція картоплі. Вона і зберігається, і смакові якості набагато кращі. Ну, але вона не дуже така, не дуже ярка. Картошка без хімікатів, натуральний, бо тримаємо дуже велике господарство, даємо гній.
В порівнянні з минулим роком цього року картопля краща, набагато, менш поїжджена, урожайність більша, в середньому десь 300 центнерів з гектара.
Торік скільки було?
Ну, торік було у мене десь 200.
Ціни на картоплю коливаються залежно від сорту та якості. Продають скрізь. На центральному ринку, як бачимо, здебільшого по 20 за кіло, є й дешевша.
На ринку по 20 чи коливаються? Як яка?
Ну, в мене принаймні така сама ціна, як зазвичай.
Дуже хороша картопля.
Який то сорт?
Аризона. Аризона.
Як люди купують зараз багато?
Купують, так. І беруть 5 кілограм, 10 кілограм.
А як ви вибираєте картопельку?
Я вибираю, от мені захотілося такої жовтої, красної вірніше. І хазяйка дає, дозволила мені, от я набрала. Велике спасибі їй.
Скільки будете купувати картоплі?
2 кілограми.
Більше не берете?
Тяжко донести.
А на зиму?
А?
А на зиму?
А на зиму буду носити по 2 кілограми.
Брати напряму від фермерів можна скупитися ще дешевше, бо ж пропонують навіть по 10 гривень.
Поки що дві сіточки спробуємо. Якщо сподобається, прийдемо ще візьмемо.
Як цьогорічні ціни на картоплю?
Ну, краще, ніж минулого року, бо минулого були майже вдвічі дорожчі. Поки що, може, здорожчають, але поки що добре.
Думаю, в листопаді підніметься, в грудні ще більше. А в січні будемо бачити.
Буде дорожчати, тому що картопля, ну, на цей рік картопля померзла. Не можемо сказати, що буде картопля дешева. Можливо, десь там зараз буде коливатися, а надалі буде дорожчати, на мою думку.
Хто рано встав, той із картоплею, а вже як її готувати, то тут фантазії немає меж.
Полюбляю печено по-селянськи. Підварюю до кипятіння, а потім духовку на хвилин 20. Тобто чесничок, зелень, спеції. Тобто дуже смачно.
Картопля 15 ми купляли, помідори по 20 гривень купляли. Дякуючи Богу і нашій волинській землі, маємо такі дешеві ціни і прекрасний врожай.
Тож, якщо плануєте поповнити свої запаси, саме час це зробити. А ми бажаємо вам смачної картоплі, вареної, смаженої чи в мундирі, і гарного врожаю на власних грядках. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Чи знаєте ви, як звали вашу прапрапрабабусю, а родичів в 10-му поколінні? Вікторія Сливка з села Біличі дослідила свій родовід аж до 12-го покоління.
Можна потратити тільки тиждень для того, щоб пошукати конкретну справу, яка потрібна. А можна і за кілька тижнів вже знайти предків.
Отож, які перші кроки потрібно знати?
Найперше, це потрібно поспілкуватися з рідними, з батьками, дідусями, бабусями, найстаршим поколінням, з яким зараз можна поспілкуватися. Вони несуть цінну інформацію про своїх батьків, дідусів. Для нас це ще на один щебінь покоління. І таким чином, ну, будувати кістяк.
Допоможуть вам і архівні світлини з надписами та помітками.
Клуб непитущих був такий в селі. Цей знімок слугував свого роду як паспорт. Можна прочитати польською мовою, це посвідчення особи було. Флора Микутюка, з села Біличі, гміни Грибовицької, повіту Володимирського.
Далі запасаємося терпіння і сідаємо за комп'ютер.
Ну, нема такої бази. Вводиш прізвище, ім'я, і тобі зразу виб'є всю історію. Тут треба пролистати сотні документів, тисячі сторінок.
Зараз архівні документи активно відцифровуються, і тому це полегшує задачу.
Покажу вам сайт Житомирського архіву обласного. Знаєте, чому я саме Житомирський відкриваю, не Луцький?
Ні.
А все тому, що довгий час Житомир був центр Волинської губернії. І саме в Житомирі зберігається більшість документів. І на сайті є такий розділ «Електронний архів». Шукаємо, наприклад, ну, село Павловичі. І бачимо фонд такий-то, опис такий, справа 406. І в тій справі у нас є село Павловичі, наприклад, якщо з нього хтось, хто нас цікавить. Орієнтир, в яких документах шукати запис про народження. Тому чому треба запис про народження? Бо тут ми бачимо тільки Іван Гаврилович, у нас інформація тільки про його батька. А як було звати його маму? А якщо знайдемо запис про його народження, то там буде писатися, наприклад, батько Гаврило Миколайович, наприклад, мати тає-то, тає-то, що в нас ще на одне покоління буде інформація.
Дослідження родоводу не тільки вельми захоплююче заняття, а й практична справа.
Ну, наприклад, свого сина я назвала Устим. І це ім'я я взяла з родоводу. Марфа, Домникія, Захарій. Але це все циклічно, і зараз ці імена повертаються і знову починають називати дітей так.
Від наших предків ми успадковуємо не лише зовнішність, а й жести та звички.
Полюбляємо ходити в тапочках в приміщенні чи ні. Любимо носити галстук чи ні. Ім'я це ще одне, а за ним ще ховаються конкретні звички. І те, яким ми є. Саме завдяки цим людям.
Не полінуйтеся розпочати дослідження історії своєї родини і передати знання наступному поколінню справжніх українців. Юрій Куцик, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.